Ніч опустилася на Чорне море, перетворивши його на гігантське, ідеально відполіроване дзеркало, повний штиль. Лише далеке мерехтіння вогню якогось судна на горизонті свідчило про присутність цивілізації. На 17 кілометрів навколо панувала мертва, абсолютна тиша, порушувана лише ледь чутним шепотом води та рівномірним, повільним подихом хвиль. Саме в цій невагомості та непроглядній темряві зародилася ідея, яка за лічені години переросла у військове фіаско для противника. Це не кадри з фільму бойовика, не плід бурхливої фантазії кіносценариста, це була чиста, сувора реальність. Реальність, де один невеликий, відносно недорогий апарат вартістю меншою за 300 тисяч американських доларів мав знищити військовий об'єкт, ціна якого обчислювалася десятками мільйонів. Однак вирішальному вибуху передувала блискуча, скрупульозна підготовка, яка і становила всю геніальність цього задуму. Протягом 3 діб, що передували нападу, українські фахівці не просто вивчали топографічні карти, вони відстежували кожен напрямок вітру, кожен температурний показник, кожен міліметр атмосферного тиску. Усе було підпорядковано єдиній меті – знайти ідеальне вікно для удару. Це був момент повної безпорадності ворожих технологій, коли навіть найсучасніші системи радіолокації ставали сліпими, не бачачи нічого далі власного носа. Цей критичний часовий проміжок припав на ніч із п'ятниці на суботу, між 2 і 3 годинами ранку. Саме тоді над морською акваторією за розрахунками мав опуститися густий, як стіна, туман. Це була не просто легка імла, а щільна схилена завіса, що опускалася під кутом 50 градусів. Таке природне явище повністю виводило з ладу тепловізори, дезорієнтувало лазерні системи та спотворювало контури цілей на моніторах протиповітряної оборони. Це був час, коли навіть найдорожчі радари перетворювалися на нікому не потрібний мотлох. Українська сторона чітко усвідомлювала, в їхньому розпорядженні буде лише кілька критично важливих хвилин, і вони почали діяти. На воду спустили Магуру В5, морський безпілотник. Хоча росіяни зневажливо називали його плавучим металобрухтом. Під його простим корпусом ховався справжній арсенал – 380 кілограмів вибухової речовини та 5 допоміжних дронів «Камікадзе», відомих як «шрайки».
Це були легкі, надшвидкісні дрони з високоточною системою наведення. Керування кожним із них здійснювалося через надтонкий 11-кілометровий волоконно-оптичний кабель, невидиму нитку між оператором і машиною. Його неможливо було заглушити, неможливо було перехопити. Магура безшумно ковзала хвилями, не створюючи бризок. Її не було чути і її не було видно. Російська охорона відпочивала, її радарні комплекси фіксували лише високу вологість. Панувала повна впевненість у безпеці. Солдати на березі були розслаблені. Хтось курив, хтось випивав 100 грамів. Бойова тривога була знята. Ніщо не віщувало лиха. О 2 годині 29 хвилин ночі Магура скинула люк. П'ять шрайків один за одним піднялися в небо. Вони йшли на наднизькій висоті, лише 7 метрів над водою. Їх не бачили, їх не чули. Вони були немов тіні, що прямують до своєї мети. За лічені хвилини ситуація на російській базі мала змінитися докорінно. Дрони, керовані не радіохвилями, а найтоншою ниткою зі скла і світла, рухалися, мов хижаки, що ковзають над водною поверхнею. Тим часом на березі охорона почала відчувати перше занепокоєння. Оператор системи протиповітряної оборони помітив ледь помітний дивний сигнал, слабкий, незрозумілий пульс. Він викликав старшого. Негайно ввімкнули комплекс «Красуха-4», систему придушення, здатну заглушити будь-який радіоканал на відстані кількох кілометрів. Але настало перше розчарування. Система не діяла, оскільки противник не використовував радіохвилі. Красуха спрацювала вхолосту. Російська піхота піднялася по тривозі. Близько 32 військових вийшли на позиції, озброївшись приладами нічного бачення. Почалося прочісування берега. У цей момент стався перший контакт. Один зі шрайків потрапив під вогонь. Трасувальні кулі розірвали туман, і в повітрі розлетілися уламки. Перший дрон був збитий. Російське командування вирішило, що атаку відбито. Одного втрачено, інші відійшли. Але саме тут український оператор застосував блискучий хід. Магура В5 різко змінила курс, імітуючи відступ, почала дрейфувати. Це створило повну ілюзію провалу атаки. Спостерігачі на березі розслабилися. Панцир С-1 знизив бойову готовність. Але тут їх чекало нове розчарування. Українські сили змінили тактику. Чотири дрони, що залишилися, розсіялися. Два пішли вздовж берега, використовуючи рельєф як прикриття. Ще два ковзали по воді, атакуючи з флангів. Їхня мета – оточити об'єкт. Атака почалася одразу з двох сторін, вводячи ворожі системи в ступор.
Турель панцира безладно металася, не в змозі зафіксувати цілі. Ще один дрон був збитий, другий отримав пошкодження, кабель був перерізаний, зв'язок втрачено. Оператор втратив керування, екран згас. У штабі виникла тривога. Залишилося лише два активні дрони. Напруга сягнула максимуму. На екранах російської ППО панував хаос. Доплерівські радари фіксували фантоми, піхота стріляла навмання. Ще один дрон був збитий, другий поранений. Його волоконно-оптичний кабель перебитий уламком, зв'язку не було. Дрон летів наосліп. Оператор відчайдушно намагався перехопити керування. Якщо й ці два апарати будуть втрачені, операція провалиться. Але дрони вижили. Один сховався за складами, другий продовжував рух прямо. ППО не встигала, техніка давала збої. Вся увага була прикута до цих двох повітряних цілей. Саме в цей момент, коли ворог був відвернутий, українці випустили свій головний козир. Магура В5 повернулася. Мовчки, без жодних маневрів, вона просто ввімкнула двигун і кинулася вперед на повній швидкості – 73 км на годину, як торпеда, що несе неминучий вирок. На її борту 386 кілограмів вибухівки. Її єдина ціль – склад боєприпасів. Схований біля самого пірсу, склад виглядав як звичайний об'єкт – бетонні плити, ангари, але всередині нього смертельний арсенал – 500 тонн боєприпасів, снаряди калібру 152 мм, реактивні блоки «Граду», детонатори, інженерні міни. Усе було готове до відправлення на фронт. Поки ворожа оборона була зайнята повітряними цілями, Магура В5 наближалася до пірсу. Жодна система її не бачила. Надто низький профіль, надто щільний туман, надто точний розрахунок. Але дрони відволікаючі все ще діяли. Їх залишилося двоє, і в кожного було своє завдання. Перший шрайк пішов в обхід, його ціль – генераторна установка, що живить ППО. Другий попрямував до радарної антени. Вони не били по складу, вони били по захисту. Їхня місія – осліпити ворога, щоб у момент удару ніхто не встиг підняти тривогу. В українському штабі прозвучав короткий наказ – виконати. Перший шрайк увійшов у зону цілі. Оператор вручну підвів його до блоку живлення. Спалах, вибух. Генератор знищений. Уся система ППО завмерла. Станції були сліпі через відсутність електроенергії. За мить другий дрон врізався в антену. Метал порвало, оптичний купол розлетівся на друзки.
Панцир ЕС-1 перетворився на безпорадне залізо. Дорога була відкрита. Магура на повній швидкості пішла прямою лінією атаки. До цілі залишалося менше ніж 5 кілометрів. Час – лічені секунди. Жодної паніки, лише незмінний курс. На березі хаос. Піхота стріляла в нікуди. Командування намагалося зреагувати, але було вже пізно. Магура була поза їхнім полем зору. Вона входила у фінальну фазу. Оператор увімкнув режим прямого наведення, фіксуючи його на основі пірсу, у точці, де конструкція йшла під воду. Там, де бетон був найтоншим, там, де можна було завдати максимальних руйнувань. Магура не гальмувала, не ухилялася, вона просто йшла вперед. Останні сотні метрів, останні секунди і удар. Удар Магури В5 по основі пірсу запустив ланцюгову реакцію. Конструкцію було пробито, вибух пішов углиб, а слідом детонація боєприпасів. 500 тонн смертоносного вантажу перетворилося на гігантський стовп вогню. Пірс зруйнувався, склад було стерто з лиця землі. Разом із ним комплекс «Панцир ЕС-1», система РЕБ «Красуха-4» та вся логістика на цій ділянці. Один точковий удар, кілька дронів і мільйони доларів збитків. Постачання паралізовані, оборона осліплена. У штабі українських операторів пролунало підтвердження: завдання виконано.